З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. А які приклади, що все таємне стає явним, можете пригадати ви? Моя близька подруга дізналася про зраду незвичайним способом. Справа була у березні. На дворі різко похолодало. Щоб зігрітися, вона ввімкнула піч в автомобілі свого хлопця. І тут на лобовому склі автомобіля проступив напис «Я тебе люблю». Їхав у метро. У плеєрі батарея сіла. Роздивляюся пасажирів. На черговій станції заходить дівчина, така собі фіфа. Глянула на мене мигцем і сіла поруч. Дістає планшет і заводить якусь кіношку. Я від нудьги дивлюся у планшет. Кіно комедійне, але дій мало, і весь сенс фільму у діалогах. Дівчина сидить хихикає. Якоїсь миті вона відривається від екрану, зауважує, що я, нічого не розуміючи, витріщуюся в її планшет. І, барабанний дріб, включає мені субтитри. Подруга познайомилася із хлопцем. Симпатичний, милий, зустрілися в кафе. Сидять, спілкуються, і за кілька хвилин вона помічає те, що їй зовсім не подобається. Значить, ти не одружений, правда? Так, поки що не зустрів ту, з якою хотілося створити сім'ю. Чудово. А обручка у тебе на пальці – це що тоді? Побачення на цьому закінчилося. У дитинстві жили у комуналці. У сусідки є син, п'ятнадцять років. Виховувала його одна. Крутилася як могла, щоб у сина все було. І ось одного разу дитина перестала вдома їсти. Мати так і так старається, а він то їсть, то взагалі цілий день голодний ходить. Усе це півроку тривало. І тут у місцевих новинах репортаж про їдальню для безпритульних. А там її син із друзями уплітають казенний суп за обидві щоки. І треба ж, взяли в нього інтерв'ю. Він сказав, що тата немає, мама недолуга. Мовляв, доводиться сюди їсти ходити. Ось він удома відхопив, особливо за недолугу маму. Їй навіть кілька знайомих та друзів дзвонили, питали, чим допомогти. Якось хлопець запросив мене на побачення до шикарного ресторану. І все було чудово, поки не настав час десерту, а я люблю солодке. Волею долі у мого супутника задзвонив телефон, якраз у той момент, коли мали принести десерт. Він відійшов поговорити, і тієї ж миті на столі з'явилася ця шоколадна пишність. Воно буквально гіпнотизувало мене. Зрештою, я здалася. За кілька хвилин повертається мій супутник. Я ховаю тарілку і вдаю, ніби десерт ще не принесли. І тут хлопець бере серветку і витирає шоколад з моїх губ.
У початковій школі мій син брав із собою невеликий перекус. Я зазвичай давала йому банан, булочку чи печиво та сік. Одного разу він побачив, що старші діти самі в буфеті купують собі їжу, і теж захотів. І ось настає час сніданку, всі дістають свої контейнери. А мій каже вчительці, що мама йому нічого не дала, бо в нас вдома нема чого їсти. Ось тільки десять гривень і було. І на цю суму він у буфеті щось купить. Після уроків на мене чекала вчителька зі співчутливим виразом обличчя. Довелося змусити негідника відкрити портфель та продемонструвати вміст. Якось я прибирався вдома і натрапив на відкриту пачку ем енд емс. З'їв кілька штук, а решту відніс на кухню, де їм і місце. Наступне, що я пам'ятаю, це як моя дочка підозріло дивиться на мене і запитує, чи їв я її ем енд емс. Звісно, я сказав, що ні. І тут вона надмірно повідомляє мені, що того дня в упаковці було двадцять дев'ять цукерок, а зараз залишилося лише сімнадцять. Вона серйозно перерахувала всі ці цукерки. Господи помилуй. В універі грала у що де коли, і був у нас дуже важливий турнір. У перший день зіграли, а надвечір у мене температура тридцять дев'ять. Батьки, звичайно, сказали, що я нікуди завтра не йду. А замінити мене вже нікому, не хотілося підводити команду. Загалом, вранці я дочекалася, поки батьки підуть, і побігла на гру. Виграли. Я повернулася додому, температура знову височенна. Лягла, кубок під ліжко сховала. Здавалося б, місію виконано. Але турнір показували по місцевому телебаченню. І як мені влетіло, коли батьки влаштувалися ввечері перед телеком і потрапили, як назло, на цей сюжет. У школі мені подобався хлопець. Якось він сказав, що любить суші, тож я заявила, що теж від них у захваті. Але насправді я ніколи їх не пробувала. Через рік цей хлопець запросив мене на побачення. І коли ми під'їхали до ресторану, я зрозуміла, що він згадав нашу розмову і повів мене їсти суші. Коли я почала їсти, мої палички скрутилися, і я жбурнула суші через увесь зал. Я злякалася і кинулась піднімати. З другої спроби мені вдалося піднести суші до рота, і вони просто розвалилися. Бачачи мої муки, хлопець спитав, чи їла я колись суші. І я зізналася, що просто намагалася справити на нього враження. Після цього він замовив нам курку теріякі, попросив принести виделки, і ми чудово провели решту побачення.
Одна моя знайома у відрядженні сплуталася з місцевим одруженим чоловіком. Шифрувалися вони ретельно. Навіть у ліфті готелю вдавали, що незнайомі. Він дружині набрехав про бізнес-трип на тиждень, а сам до знайомої до готелю. І ось вони йдуть до паркінгу вранці, а там знімальна група місцевого телеканалу. Загалом дружина побачила свого чоловіка в обіймах цієї знайомої по місцевому телебаченню. Моя дочка прогуляла сьогодні школу, і я впіймав її, переглядаючи нещодавно закриті сайти на інших пристроях у браузері. Я був на той час на роботі, намагаючись відкрити веб-документ, який читав удома. Єдина сторінка у списку була на сайті, який відвідує дочка. Всього десять хвилин тому він був ідентифікований як переглядається на моєму домашньому комп'ютері. Ось так таємне стало очевидним. Коли мені було десять років, на Різдво подарували ноутбук. Я впевнена, що батьки відразу ж пошкодували про цей подарунок, побачивши, скільки годин я проводжу за ним. Якось уночі я поклала свою величезну м'яку іграшку в ліжко і накрила ковдрою, щоб здавалося, що я сплю, і сховалася у шафі з ноутбуком. На мою біду до кімнати зайшла мама. Вона щось запитала в мене, а коли я не відповіла, перевірила моє ліжко і побачила плюшевого собаку. Не минуло й двох секунд, як вона відчинила двері шафи і знайшла мене там. Я планував зробити пропозицію своїй дівчині. Коли настав час купувати обручку, я запросив її подругу, щоб вона допомогла з вибором, і запитав у своєї коханої в месенджері, коли вона повернеться. Вона відповіла, що за кілька годин, бо зустрілася з подругою, щоб пройтися магазинами. З тією самою подругою, яка зараз перебувала поруч зі мною. Я показав їй текст повідомлення, і вона здивувалася так само, як і я. Пізніше я пояснив своїй дівчині ситуацію і запитав, що це означає. Вона відразу почала посміхатися і зізналася, чим займалася насправді. Ні, вона не зраджувала мені. Вона показала мені фотографію, на якій тримає в руках наймилішого піщаного удава з тих, що я коли-небудь бачив. Зайве говорити, що вона збиралася зробити мені сюрприз та подарувати змію, про яку я давно мріяв. Любі друзі, давайте зберемо купу лайків і купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.